Вечір пам'яті влаштували кіровоградці до дня народження Кузьми Скрябіна. Нагадаємо, життя співака, продюсера і актора обірвалося в трагічному Д Т П цього року у лютому. сімнадцятого серпня солісту гурту «Скрябін» було б сорок сім. Більше сотні кіровоградських прихильників пам'ять Андрія вшанували пам'ять Андрія Кузьменка хвилиною мовчання. Переглянули відеоролики його виступів і світлини. Потім співали пісні гурту. Композиції обирали на свій смак, лунали відомі твори, як «Місця щасливих людей», старі фотографії, так і більш пізні, ранні пісні Скрябіна.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Ми прийшли сьогодні з друзями шанувати, віддати останню честь Кузьмі Скрябіну. Е, І взагалі ми знаємо, що його пісні були не такі відомі, коли він був живий, і тому дуже сумно згадувати людину, його творчість, коли він, ну, він вже помер.